Задача нашого університету є не тільки надання або передача знань для молодих людей, для молодого покоління, але й формування світогляду нашої молоді. В листопаді був прийнятий внутрішній план стійкості. І є декілька дуже важливих моментів, де участь університетів дуже важлива. Це стосується людського капіталу. Дуже важливим є культурний суверенітет.
Будемо говорити про екосистему, яка пропонує зібрати унікальне явище художнього дерева. Говоримо, по суті, про відновлення великої інфраструктури нашої духовності, яка після окупації була Радянським Союзом або перетворена в якісь сараї, або спалена, або коли і перший, і другий етап завершився, туди були поставлені попи Московської православної церкви, які повністю спотворили і змінили вигляд цих об'єктів, оббивали їх бляхою, фарбували, рубали дерева навколо. І вся ця унікальна композиція дерев'яного світу, в якому зростала українська ідентичність на території Карпат, вона була змінена. ТРОП – це експозиція української генези художнього дерева. Для чого вона потрібна зараз? Для того, щоб мати основу елементів, з яких будується і якими наповнюється саме українська сакральна архітектура. На даний момент таких експозицій не представлено в жодному музеї, а ті музеї, які існують, наголошу ще раз, засновувалися в період радянської окупації.
Ми мусимо говорити про те, що наш, е, наша культура формувалася на базі християнській. Коли говоримо з вами про Експозиції, які формувалися, то, очевидно, радянська влада завжди акцентувала те питання народності. Бо коли ми говоримо про соцреалізм, він фактично базувався на таких трьох важливих китах. Це говорилося реальність, реалістичність, партійність і народність. Такий певний фон, на якому зростало то явище, котре називалося радянське мистецтво. І тому, бачите, дуже часто ми не розуміємо зв'язку сучасного мистецтва, наприклад, із мистецтвом попереднім. Представлена Ганна Собачко, і де було показано її контакти із Олександрою Екстер. Оце якраз той був момент, який надзвичайно важливий, який показує, як тісно пов'язані були речі народного мистецтва, а в подальшому, будемо говорити, творчі пошуки художників, які спиралися на модерні підходи. Зокрема, на Закарпатті ми можемо це говорити про Федора Манайла, який інспірувався, будемо говорити, народними речами. Нам варто сьогодні відштовхуватися і акцентувати на ній, бо це є справді той важливий, то є справжній смак, який є простим, делікатним і, можна казати, не перевантажений прикрашальництвом і ідеологією. Тому е, треба сказати, що справді в цьому ключі ми потребуємо дуже серйозного вивчення, опираючись на власний ґрунт.